Доброго ранку! Українські захисники, мужні герої ще й встигають піднімати нам дух своїми кумедними та зворушливими відео. Сталеві зовні, а в душі ще ті жартівники. Це наші з вами котики зе ес у. Той випадок, коли військові ніяк не можуть домовитись, куди ж поїде їхня бойова киця – в Хмельницький чи в Житомир. Я, звісно, за Хмельницький. Земляки ж.
Ні, ця кіцюня поїде <laughs> в Хмельницький.
Ні-ні, в Житомир їде вона.
Хмельницький.
Дивись, з ким спить, тим і їде.
Ага, а воно цілу ніч мене за ноги кусало, блядь.
Да, китя? Ну то, то не считайся.
Коли хотів сховатися в кущах, а там... Далі пряма мова.
Так а що ж з тобою сталося?
Кабарда покусала.
Той випадок, коли командир не відпустив у відпустку, але ти і на передовій організуєш казкове балі.
Коли не годен віддихнути на Балі, то віддихаєш в балії.
Добра дружина – радість для військкомату. Отож, як насправді українські захисники потрапляють на фронт?
Я зночі прийшов і спать ліг. А вона мене буде, каже, до тебе хтось прийшов, мабуть, з роботи. Я виходжу в воєнкомат.
Я виходжу в воєнкомат.
<laughs> Ти опять знімаєш?
А як ви думаєте, друзі, для чого українським військовим стільки зеленого горошку? Якщо чесно, вони й самі не знають.
Я не знаю, що ми би їли, якби не той горошок. По півмішка привозять. Пацани, що ви з ним робите? Олів'є? Чи варите?
А ось вам і відповідь на питання, скільки ще можна збирати на ті автомобілі для військових.
Мінуси по машині є якісь?
Мінуси є, мінуси є, вона не сімейна. п'ятнадцять чоловік максимум стає, і то чотирнадцять ай пі ес.
А чого продаєте?
Ревнує.
А ось і сексуальний лайфхак військових, або чим можна займатися на нулі, щоб різні думки не лізли у голову.
Давно не було сексу, і перспективи його появлення не такі райдужні. В мене є для вас альтернатива – солдатський секс. Для цього вам потребуються, звісно, сексуальні іграшки, невеликий клаптик землі та чотири години часу, на протязі яких ви копаєте от такий собі окопчик, і ви надовго забудете про статевий потяг. А ще перевага цього засобу в тому, що можна займатися їм одному, удвох чи групою товаришів. Кохайтеся та не з москалями. Слава Україні!
А якщо без жартів, то здебільшого наші захисники настільки виснажені, що сплять навіть під обстрілами.
Спить. Коли хочеться спати, воно нічого не бере.
Дякуємо вам, наші герої! Слава Україні!